Хейтери смальцю, прошу не закочувати очі, бо пісочне тісто на смальці дійсно смачніше, що б ви там не писали. Ну і витягайте вже той шпинат, що мерзне у ваших морозилках, бо кіш на смальці зі шпинатом – це щось неймовірне. І це не піца, яку наступний день їсти вже не хочеться. Кіш наступної днини ще смачніший. На відео я замішую тісто. Смалець використовую холодний. З тіста формую корж з бортиками і проколюю виделкою. Бортики робіть високими, бо вони осядуть. Тісто потрібно підпекти хвилин п'ятнадцять. Поки тісто підпікається, готую начинку. До білків, що залишились, додаю два яйця, вершковий сир та вершки і об'єдную між собою. Злегка підсмажую на маслі шампіньйони, цибулю порей та шпинат. Ви можете придумати свою начинку. Начинка – це ваша уява. До заливки додаю натертий твердий сир, в'ялені томати та об'єдную з начинкою. Не виливайте начинку на гаряче тісто. Дайте тісту трохи охолонути. Зверху притрушую пармезаном, випікаю при ста шістдесяти градусах ще хвилин тридцять. Кіш має охолонути після випікання, тоді можете нарізати і смакувати.